А це хто? Це я із дітьми. У Бармінводах, ось за Дергачами. Він був там у Бармінводах, і я приїжджала, ми там сфотографувалися. А що це? Та й це ж я. Це тут мені, напевно, було около 20. У мене коси були. Виповнилося 102, третій вже. 2 цього жовтня, що це пройшов. Ми дергачовські ще покоління наше. 32-й, третій. Багато людей померло тоді. Прямо на ходу отак упаде і все. Ну, а ми великої голодовки не знали, тому що папа у мене все время держалися своєї землі. 40 сотих. Під лісом у нас нива була. І в нас було і картошка, і бурячок, і морква, і там, ну, все те, що треба, все. І зелень там, чи петрушечка, чи ще щось там, і щавель для борща було, і пшеницю мало тоді ще сіяли, а більше жито, житний хліб саме пекли вдома. У папи була сестричка тут у нас недалеко за центром. Так у неї четверо дітей було, величенькі вже підростали. То вони було ж приходять сюди, помагають було там чи пополоться, чи там що-небудь. І папина сестра приходила, і чоловік. І ото вони спаслися через нас. Сахарьок був, було дають. Нам багато ж не давали раніше ж, було скрутно насчет цього. Ну, а так потрошку було там чи чай, то до чаю дають. Раніше такі грудочки були, той сахар.
Я ж була телеграфісткою на морзе, на апараті. Мені ще й 18 не сповнилось, а війна, і ото мене теж зачапнули. Строго за це було, а ночі завжди було пробна, іде з області, так що дрімати не давали, бо якщо задрімаєш і ответа не даси, що ти получив пробну, значить, неприятність буде. У мене родительський дом ви проходили, це ж я капітальний ремонт йому даю. І не докончила, оце ж війна, ні вікна нема, ні дверей ще немає. Три сторони обіклав синок. Купила 5 тисяч кирпичу, і ото він обкладував. Ну що, він молодець насчет того, він роботящий.
Здоровье у нее, слава богу, хорошее.
Через минуту я тут. Їй ні з ким пообщатися, поговорити, да.
Одиночество. Оце.
Чого я сама?
Она, да, ну а мы ее взять не можем. У меня ж диализ. Я на диализ езжу, поэтому в 4 часа встаю.
Через 2 дня рано дуже встає.
Так что здесь возможности такой нету у нее, чтобы тишина у нее там была.
Господи, поможи нам грішним вистояти воєнну силу без вреда і без великого кровопроліття. І бажаю, щоб ми перемогли <clears throat> врага нашого Путіна, і щоб ми побачили Божий світ. Я ж вам, як я не бачу, розказати, хто це, що це.